Третю сесію прибуло 20 депутатів. Є присутні жителі. Ви заяви приносили, щоб бути присутніми на сесії?
Ні, не приносили.
А хто приносив заяви, щоб бути присутніми на сесії?
Новий закон не вимагає.
На якій підставі?
Новий закон не вимагає.
Покажіть нам, будь ласка, де написано, що ми маємо писати заяву.
Я просив, щоб ви якось, якщо можна так, щоб було воно хоча б
А ні, ну, а в кого реєструвати?
А в кого реєструватися?
реєструватися, приходити до секретаря або в приймальню.
А ну покажіть нам, де пише, що так ми маємо робити.
Ні, ну хай секретар пореєструє.
Ні, ну це не питання. Аби була людина була тут, можна реєструватися, це не є питання.
Ну,
Нащо вам та бюрократична тяганина ще заяву? У вас мало заяв в сільській раді.
Ні, ну просто що ви.
щоб об'явити на сесії.
Є секретар, ми зараз зареєструємо, це не питання.
Просто житель Скажіть, до кого реєструватися?
То я ж говорив на минулій сесії, що просто, щоб можна було перечислити вас, хто є, приймає участь.
Так не було призначено.
Ні, ви наше зворотнє питання чуєте, що сидить десь тут людина, я прийшла, зареєструвала, чи попередньо в сільську раду треба заходити.
Ну, то дивіться, сидить людина, це одне. От вчора перед комісіями такий випадок був. Чому я запитував, де депутат Максимчук Сергій? Пише депутату Зорянської сільської ради, виборчий округ номер 11, Максимчук СВ, жителів вулиця Шевченка, село Зоря Рівненського району. Лист звернення. І він приходить в приймальню, житель вулиці Шевченка, він є тут присутній?
Є.
Ну, приходить і каже секретарю, зареєструй його, розумієте? То це він як? Поясніть це, будь ласка. Ну і тут підписів десь чоловік 30. Ну.
Ну.
То як це має бути? Тому прохання, щоб ви приходите на сесію, переписуєтеся, щоб можна було вас зачитати, хто є, розумієте, щоб був трошки якийсь порядок. Ну.
Михайло Михайлович, скажіть, будь ласка, до кого безпосередньо звертатися перед сесією, щоб зареєструватися?
Або в приймальню Зорянської сільської ради, або до секретаря ради, який вже перед сесією є присутній тут. От він, бачите, пореєстрував депутатів. Так само ви пореєструєтеся.
Михайло Михайлович, реєструйте.
Просто це буде для нас порядок. Ми ж хочемо в порядку бути, чи як ми хочемо?
Ні, ну хочемо порядку, не питання.
Ну. І так само тут, а прохання далі для жителів вулиці Шевченка. І прохання до депутата. Якщо такі звернення далі будуть, ну, то це буде недобре, розумієте? Тому що це є порушення закону. Як ви кажете, де закон, то це для вас що, не закон? Не можна так, розумієте? Вона каже, яку навіщо ти зареєструвала? Він мені сказав реєструвати. Як так прийшов і сказав реєструвати?
То хто держслужбовець, я чи вона? Хто має знати закон?
Ні, ну вона ж не хотіла вам реєструвати. Її сьогодні немає, вона поїхала по касу.
Хай вона мені пояснила, що я так і так не можу реєструвати на такій підставі.
Ну. Розумієте, ви ж принесли вже були іншу вимогу, що так і так ми вимагаємо.
Я питаю ще раз, хто держслужбовець, хто повинен знати закон? Я чи ваші підлеглі?
Ну, дивіться, приймальні сказала вам гарно, акуратно, що ми реєструвати
Я не написала.
Я не йшов, пальці не зажимав двері.
не будемо.
А хай би мені пояснила, що я так і так неправильно роблю. Я б зрозумів, пішов.
Ну, я з нею сьогодні мав розмову, вона сказала, що я так і пояснила чоловіку. Але він наполіг, що ти зареєструй, бо він там депутат є на комісії. Ви ж зайшли, ви бачили, що його немає.
Так не можна, розумієте? Ви сьогодні, я розумію, що ми, можливо, якісь є чи партії, чи якісь є структурі, але сьогодні це ще трошки треба ж, ну, себе тримати в тому, щоб було нормально. Ми освітлення зробимо, розумієте? Зробимо освітлення, як належиться, і буде світити у вас, але такими способами, коли?
Коли?
В цьому році.
Да?
Да, в цьому році буде світло.
Ви це обіцяєте вже з вересня місяця.
Я не обіцяю, я вам нічого не обіцяю, розумієте? Я лише говорю, що ми зробимо. І тому прохання, щоб цього більше не повторювалося. Приходьте на сесію, записуйтеся і тоді будемо зачитувати, хто є.
Мені нічого, я вам обіцяю з вересня місяця.
Та вже з'ясували, для кого так будемо реєструватися.
Вам щось таке потрібно.
В слідуючому році будемо реєструватися, каже пані Тамара, так?
Ні, будемо реєструватися. Ми сьогодні реєструємось, не проблема.
Можна, Михайло Михайлович, сільська рада, я просто, я хочу.
Так. Ні, не можна. До Зорянської сільської ради з сьомого скликання обрано 26 депутатів. На третю сесію новообраної сільської ради прибуло, скільки нас є? 20 депутатів, так? Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання сільської ради правоможне вирішувати питання. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, третю сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати третю сесію, прошу піднести свої посвідчення або піднести руку. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Третю сесію сільської ради сьомого скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати, в роботі сесії беруть участь районні депутати є в нас? Немає районних депутатів, є члени виконкому, бачу Сінкевич Надія Миколаївна, Кравчук Борис Андрійович, Делідон Сергій Анатолійович, працівники сільської ради, заступник сільського голови по виконавчій роботі і жителі села Зорі і, можливо, навколишніх сіл. На сьогоднішній сесії пропонується розглянути наступні питання. Повідомлення з порядком денним роздані у вас?
Ні.
Немає?
Ні.
Михайло Михайлович,
Ні, вчора видавали, так?
Це той, що вчора і на підставі того діємо, так?
Вчора.
Значить, просто.
роздайте порядок денний, Михайло Михайлович.
Ми внесли зміни.
Так, ми ж вносили зміни.
А питання
Ні, ми порядочно перестали.
Порядок питань.
П'яте питання 20,
Червоний,
А чому? А чому виключені депутатські?
Якщо немає, може я зачитаю, чи роздадуть всім. Є, так?
Є.
Михайло Михайлович, а розгляд заявок там включені депутатські запити.
Ти що, просто змінами він, так? Перенесли 20 на 5.
Ні, 20 виключно на 5.
Депутатські запити внесли не всі.
А ми вчора її.
Ті, деякі ми відложили, які йдуть до бюджету, а є.
А ми зареєстрували. А новий зареєстрував, що на 10 ще зареєструвався. Ми вирішили питання до 10 числа.
Заходьте, є районні депутати, ну прошу сідайте.
Бюджету,
Ми тільки що розпочалося.
чому ми не
О,
Прибуло на сесію третю три
подавала, було
на районну раду також так
районних депутати.
депутатський запит депутата Рівненської районної ради
приходите, так?
Ні, ми після сесії районної ради.
Лошниця Тамари Юріївни.
А.
Це ви мені особисто давали.
Сесія районної закінчилася о 13 годині, то прибули три депутати районної ради – Блошниця, Денькович і Максимчук.
Кому менше читали? Майже безплатно.
Прошу, сідайте.
Змін? А може дали, я не знаю, мені дали пачку, я ще не переглядав.
Марина Анатоліївна, завжди добре, ці цифри і все говорити, складають цей от, спокійно можете складно заплутати, і їм така цифра.
Так, Губіч Тетяна, бачу, не зареєстрована. Ви підписувалися? Підписувалися, що не зареєстрована?
Є, так?
Ще прибув депутат Яцюк.
Привіт! Після районний приходить, і все це ого.
Є вже у кожного, так? Повідомлення є?
Є.
Ознайомилися з порядком денним? Шановні колеги депутати, ознайомилися з порядком денним? Ознайомилися, так?
А чому виключили депутатський запит? Я не маю на увазі ті депутатські запити. Вони є в розглядах заяв?
Ми можемо порядок денний прийняти за основу.
Інформує лічильник. Я просто дивлюся попередній цей, що ми вчора на комісії, і тут були запити наших депутатів, які до бюджету, ну то їх ми виключили на розгляд в січні місяці. Але тут є два депутатських запита депутатів районної ради Лошниці Тамари Іванівної і Деньковича. Теж була. А де вони включені? Я бачу, що...
Зразу переходить з 11 на 21, точніше з 12 пункту на 21.
Ті всі виключили, мабуть, бо тут є ще.
А чому? Вони ж не просять внести якісь свої програми в бюджетний запит? Ой, в бюджет. Вони...
Ну, те, що ми перенесли, то воно відповідно вже не треба, ти вже виключили.
Да. А те, що ми перенесли, а два є, чому їх виключили?
А ті два районних їх обов'язково повинні бути.
Япошниці і Денькович. Вони не мають відношення до да, про перейменування треба внести.
Про перейменування вулиць, так?
І так само не знаю, що там депутатського запиту.
Не перенесемо на січень місяць.
Тому давайте робимо так. Приймаємо за основу, але будуть доповнення, так? По депутатських запитах депутатів районної ради.
Районної ради, да,
Так,
Так?
розглянути.
так.
Прошу, Микола Михайлович.
Ні, шановні депутати, ми вчора, Зоряна Анатоліївна не була, ми вирішили всі депутатські запити розглянути на наступній сесії.
Ні.
Вас не було, бо це було останнє.
Ми говорили, я ще була.
Ну давайте так, давайте по одному, шановні колеги. Ми не на комісіях, а на сесії.
Давайте. Депутати, які були присутні до кінця, ми висловили їхню думку, що депутатські запити будуть розглянуті при формуванні соціально-економічної програми нашого розвитку в січні місяці на найближчій сесії.
В січні місяці. Прошу, порядок денний приймаємо за основу.
Ні, рішення прийнято.
Можна доповнення? Михайло Михайлович, ми сказали, що ті депутатські запити, які відносяться до бюджету, соціальні програми, районний депутат один і другий принесли запити, які не відносяться до нашого бюджету. Я не знаю, що в них, яка в них зміст, я не читала їх, але ми сказали, що тільки ті, які відносяться до бюджету, ми переносимо на січень і там розглядаємо.
Ну вони є. І я думаю, що не буде великим гріхом, як районні депутати у нас тут є, вони мають право звернутися і свої питання висвітлити.
Є присутні.
Ні, я просто
Погоджуйтесь з цим.
Давайте зробимо так. Включаємо депутатський
І я згідний з Зоряною Анатоліївною, ці питання, але включити питання розвитку запитів чи звернення районних депутатів.
розгляд заяв.
Так, дякую.
розгляд заяв, ні, поставимо вже на початок.
Ні, ні.
Так.
Питання окремо питання.
Окремим питанням ставимо на перше питання ставимо розгляд депутатських запитів районних депутатів.
Да.
Так? Приймаємо за основу. Голосуємо. Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Приймаємо в цілому з цією пропозицією, яку дала Сокол і дав Дяченко. Прошу прийняти в цілому. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Прошу, Михайло Михайлович, маєте депутатський запит?
Ні. Вони вже так.
Ви маєте? Ну, Тамара Іванівна, вчора я бачив, якщо маєте його з собою чи не маєте?
Маю.
І Богдан Миколайович?
Маю.
Прошу по одному, хто перший, будь ласка.
Богдан Миколайович, давайте починайте гарно.
Можете до трибуни, можете тут.
А це все.
Так, шановний голово, шановні депутати, запрошені. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, різдвяними святами. Не знаю, чи ми ще побачимось. А тепер така по суті. Значить, В зв'язку з декомунізацією деякі вулиці в нашому сільській раді будуть перейменувати. Враховуючи те, що в селі Новостав вулиця Гордієва буде перейменовуватись, на тій вулиці родився Семенюк Юрій Степанович, який працював хірургом, професор, все життя попрацював, він в 73-му закінчив Тернопільський медінститут, 3 роки працював в онкодиспансері хірургом, а в подальшому на різних посадах в обласній лікарні, починаючи від уролога, хірурга і головного лікаря. Організував перше одне із сучасних лапароскопічне відділення, яке до його увіковічили, назвали імені Семенюка. Ми, хірурги, на товаристві хірургів області, на якій були присутні хірурги, професори з Києва, з Львова, вшановуючи пам'ять, прийняли таке рішення звернутися і до обласної, і до районної ради з ініціюванням назвати вулицю Гордієва, в якій він народився, на вулицю Юрія Степановича Семенюка.
Де він проживав?
Де він проживав, так. Да. Значить, я зараз сьогодні приніс Михайло Степанович, бо сьогодні обласна рада, це є, я передаю, це є обласна рада рішення медичної комісії, до яких звернулася Асоціація хірургів області. Так? І сьогодні на сесії першим питанням було так само звернення депутатів, і всі депутати Рівненської районної ради одноголосно прийняли це звернення звернутися до вас, тому що рішення приймаєте ви. Ми, як депутати і районної, і обласної ради, від імені яких я зараз є цей, прохання до вас, щоб підтримати цю ідею. Якщо якісь будуть запитання.
Та не буде запитань, будемо приймати. Я говорю також з Вервегою.
Да. Я попередньо написав клопотання чого, тому щоб сроки, щоб не, розумієте, щоб не вийшло так, я швидше написав клопотання як депутата, тому що сесія в нас тільки що сьогодні відбулася, щоб потім, якщо приблизно сроки, ви знаєте, як це робиться, щоб щоб встигнути на ці всі питання. Буде вулиця перейменована, я думаю, до 15 травня ми меморіальна дошка є і барельєф в обласній лікарні. Ми ще подумаємо разом з депутатами села, Михайлом Михайловичем, з вами. Меморіальну дошку ми закажемо за рахунок спонсорської допомоги, за рахунок хірургів, і яке буде, тільки ми ще не знаємо конкретно де, що, як вона буде це. Да. Крім того, ну ця вулиця перейменовується, тобто не те, що треба на цю вулицю так.
Затрат коштів.
Да.
Я хочу тільки, щоб зразу уточнити, як має бути Юрія Семенюка, Ю Семенюка чи
Ю Семенюка чи
Я думаю, що да, що Ю Семенюка не буде Степановича, ясно, що
Семенюка?
Ні, Юрія чи Ю Семенюка?
Чи Ю, чи Ю крапочка Семенюка,
Ми імені Семенюка. А як правильно юридично з юристами, то...
Ні, це не юридично,
Бо в Клевані Микола є Максимчука.
Юрія Семенюка будемо брати.
Може, Юрія Семенюка.
Семенюків багато де, прізвище
Ми як приймемо, так але для людей, щоб було.
Я не можу, ми, в принципі, це питання ні на сесії, ні на районі не обговорювали. Ми щоб вулицю назвали, а там, я думаю, як юридично правильно, це ще буде звернення сільської ради до архітектури, до тих всіх містобудування, вони, може, і підскажуть, як правильно.
Найкраще Семенюка, тоді не буде
Ну, кажуть, що багато Семенюків може бути, так, пане Романе?
Буде меморіальна дошка, буде все. Ну, але в принципі, якщо це Юрія Семенюка, тоді
Дошка буде там і Юрія Степановича, вона буде на тій вулиці, на якійсь чи батьківській хаті, чи там, де Ліда Степанівна зараз ця хата, бо сказали, що там трошки задалеко. Але це питання таке, що це вже не скільки воно має зараз значення, це вже питання обговорення буде. Тут за принцип. Прохання підтримати.
Приймаємо.
Да. Прохання депутатів сільської ради підтримати.
Підтримуємо. Прохання є і обласного депутата пана Вервеги.
Так, тут є.
Сьогодні на сесії районної ради всі підтримали, то і ми ж всі ми грішні, але знову ж таки про когось пам'ять нехай залишається. Так? Прошу проголосувати.
Добре, дякую.
Хто проти? Хто утримався?
Ні, я за.
Ви утрималися, так?
Ні, я за.